Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як KALUSH ЗАПІЗДАВ. Ціцьки Ані АЛХІМ, ДУБІНСЬКИЙ БЛИЗЬКО, Шо по Аліні Гросу, Ліндсі Лохан, РАМІНА Ла-Ла-Ла, ЕРІКА ГЕРЦЕГ та GLOSTER FM. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Я нагадую, на нас не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку, адже у нас пліткова спільнота. Ну що ж, вподобайки, підписки, коментарі для просування цього ролику, а ми розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Я всім казала і кажу, що конкретно цю композицію, конкретно цю версію парової машини я не зацікавлена записувати на студії офіційно, тому що вона свого апогею досягла саме в тому відео. Ця парова машина, вона не є чимось моїм авторським чи авторським переосмисленням автентики. Я це почула від Dakh Daughters, і воно в моменті от таке вийшло хороше, я рада, що людям сподобалось, але я не хочу з цього робити е, окрему, окремий якийсь трек записувати на студії. Це те, що мені е, пропонував виконавець KALUSH. Е, от те, що роблять зараз ремікси, випускають, вони користуються суто моїм звуком з відео, і на це у них є дозвіл е, від мене, ну, в тих, хто питав, звичайно. От, е, окремо ми на студії ні з ким не їздили і, ну, не думаю, що будемо. Ну, з паровою машиною точно ні.
Отже, в чому суть ситуації? Ярина Квасній – дівчина, яка виклала
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль, коваля, через ножку валя, траля-ля, траля-ля.
чудова композиція, яка стала абсолютнішим хітом у Тіктоці. Хтось зняв на це ремікс, зробив композицію, розлетілося в соцмережах як гарячі пиріжки. І тут з'являється хто? Король хайпу, король трендів KALUSH Олег Псюк, який пропонує Ярині зробити з цього повноцінну студійну версію, на що Ярина відмовляється, і я дуже чітко розумію її позицію. Ярино, Красотунечка, молодець, тому що ти правильно підмітила, вона є такою, якою є оригінальна версія парової машини. І добре, що ти не в погоні за хайпом, не намагаєшся на цьому взлетіти в шоу-бізнес, а просто займаєшся творчістю в кайф. Але ж Олег Псюк, я дуже сумніваюся, що пробачив Ярині таку вихідку, так би мовити, і причаїв образу на Ярину. В контексті цієї ситуації мені хочеться максимально підтримати Ярину. Ти цікава, я тебе запрошував на інтерв'ю, ти сказала, що в мене занадто динамічний контент, але все одно моя пропозиція в силі, чекаю тебе на нашому каналі, ти цікава творча одиниця і мені хотілося би тебе розкрити. А KALUSH, ну, Олег Псюк показує, що навіщо створювати щось своє, щось нове, щось абсолютно оригінальне, коли ти женешся за хайпом і намагаєшся за рахунок чужого імені знову вистрелити і на цьому знову будувати хайп навколо своєї кар'єри. А я за оригінальність, і Яринко просто респектушечка, тому що не очікував такої однозначної позиції і повністю хочу тебе підтримати. Тож не вийшло у Псюка перехватити народний хіт і зробити з цього повноцінну студійну версію і додати бонусів до своєї кар'єри. <laughs> Цікава ситуація, слідкуємо за розвитком подій далі. Хто чув парову машину, хто знімав під неї тіктоки, або вона застрягла у вас в голові, напишіть в коментарях, цікаво почитати. Па-па-па-па. Довго я підбирав слова, як прокоментувати дорослий контент української блогерки Ані Алхім, яка постійно чудить якісь дивні відео та пости в своєму інстаграмі. Я не хочу поглиблюватися в морально-етичні цінності Ані Алхім як особистості, тому що, як на мене, дивлячись виключно із того контенту, який вона викладає в своїх соціальних мережах, там не може йти мови про особистість. Це моє суб'єктивне враження. Хочу підмітити лише одне. Анюточко, ну якщо ти хочеш балувати, дарувати такий контент своїм глядачам в Інстаграм, це трішки не та платформа, не хочу тебе розчаровувати, для цього є OnlyFans, будь ласочка, платна підписочка, ще й заробиш на цьому грошики. І мене не перестає дивувати, коли люди, популярні люди, в яких є своя певна аудиторія, вплив в українському медіапросторі в контексті війни, продовжують жити своїм життям, насолоджуватись і, в принципі, не те, щоб робити вигляд, що нічого не відбувається, а для них реально абсолютно нічого не відбувається, тому що в їх житті нічого не змінилось, нікуди нічого не прилетіло і мізків від цього не з'явилось.
Дивимось, дивимось за ситуацією, як Ані Алхім надалі буде ходити по цій тонкій межі і коли настане час культури відміни Ані Алхім. Давайте порозмірковуємо в коментарях. Мені цікаво почитати ваші думки, чи на часі взагалі знімати такий контент. <laughs> Спілкуємось.
Засновник проєкту «Медіаборона», народний депутат Олександр Дубінський в гостях сніданку.
Наразі в нас відновлено шість будинків в Київській області. Цифра невелика, звичайно.
А тут, друзі, моєму здивуванню немає меж. Олександр Дубінський, нардеп від «Слуги народу», який знаходиться під санкціями Америки через зв'язки з Ерефією та російським впливом в українському медіапросторі. Людина, яка працювала на країну болот, на сьогоднішній день з'являється на головному каналі країни один плюс один, в сніданок з один плюс один, ніби нічого не відбувалось, і тут уже у нас він волонтерить, комусь щось допомагає, розповідає сльозливі історії. У мене запитання до редакторів плюсів. А що взагалі відбувається? Якого біса ви притягуєте радників в український простір, в прайм-тайм, відбілюєте його і позиціонуєте як ледве не головного волонтера країни? Що відбувається, бляха-муха? Невже не вистачає мізків? Я розумію, що, можливо, плюси виконують замовлення свого хазяїна, володара телеканалу. Але в той же час, ну, у мене легітимне запитання, яким чином ви працюєте на благо українського народу, коли притягуєте людину, яка дружня з Ерефією? Для мене це просто сюр, абсолютно незрозуміла ситуація, тому що, в принципі, мені здавалося, що такого не може бути в інформаційному просторі України в дві тисячі двадцять третьому році, після усього, що відбулося. І тут Дубінський вже герой, вже волонтер. М-м, хочу почути ваші думки, адже я інколи можу сприймати інформацію різко, але в даному контексті моя думка однозначно не зміниться. Я вважаю, що це не просто промах плюсів, а це ситуація, за яку потрібно нести відповідальність, але усі закривають на це очі. Кому це вигідно? Чому Дубінський з'явився в українському просторі саме зараз? Будемо споглядати за ситуацією, і для мене це дуже велике розчарування. Один плюс один однозначно. Аліна Гросу дарувала пісні своїм глядачам, не сходила зі шпальт преси, адже про її, так би мовити, розлучення говорили абсолютно усі ЗМІ. І в якийсь момент Аліна Гросу зникає з інформаційного простору. В інстаграмі ледве не на тиждень, нічого немає, ніяких новин, ніяких постів.
Мені здається, що Аліна знаходиться в певній депресії, можливо, в пошуку себе. Алінко, якщо це так, то треба вдаритись в творчість, створювати нові композиції, хіти, дарувати своїм прихильникам. А сердечні запитання – це справа часу. Я звертаюсь до вас, пліткарі. Що відбувається з Аліною Гросу? Давайте порозмірковуємо, дасте свою оцінку, свою думку, на ваш погляд, чому артист може різко зникнути з інформаційного простору, які для цього причини, вагомі причини. І кому що відомо, хто дотичний до Аліни Гросу, будь ласка, присилайте інформацію в директ мого інстаграму. Усі посилання на мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Також, хто може підтримати і хоче підтримати нашу пліткову спільноту, ви знайдете посилання на мою картку, задонатити для каналу. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Найкоротша новина за всю історію мого каналу: Ліндсі Лохан вагітна. На цьому все. Вона молодчинка погана, хороша, одіозна, неоднозначна, специфічна, але неймовірно талановита і яскрава особистість. Для мене Ліндсі Лохан залишиться назавжди однією з найулюбленіших актрис мого дитинства. Ліндсі, я щиро за тебе радий. Я сподіваюся, що материнство Ліндсі зможе розкрити її нові межі жіночності, її потенціалу як особистості, і все в неї буде чудово. Адже кожен з нас заслуговує на своє щастя. Існує ж не дарма народне прислів'я «кожній тварі по парі». Як би це дивно не звучало у двадцять третьому році, але це так. Тож, Ліндсі, молодець, чекаємо, коли ти розродишся, і щирі-щирі вітання. А ось ситуація з Раміною Есхакзай для мене дещо незрозуміла. Раміна створює новий YouTube канал, який називається Раміна Shorts, де вона буде публікувати короткі вирізки зі своїх інтерв'ю, діалогів і так далі. А що тобі заважає шортси викладати на своєму основному каналі? Адже шортс ніяк негативно не впливають на розвиток твого каналу. Це логічно, це органічно, YouTube підтримує, щоб автори викладали і лонгріди, і шортси. Навіщо створювати взагалі для цього окремий канал? Тому що вона анонсувала, що це саме канал, заточений під шорти, це не резервний канал, нічого подібного. Що це було, для мене не зовсім зрозуміло, але, на мій погляд, Раміні треба трішки напрягтися, Маші Єфросиніній і не тільки, усім інтерв'юеркам країни. Чому? Зараз ми поговоримо. Але перед цим я з вами подискутую досить коротко на тему Еріки Герцег. Мені писали в інстаграмі наші кошенята, прокоментуй зрадницю, бла-бла-бла-бла-бла.
Ну, Еріка Герцег з першого дня війни мовчала і взагалі забула, що вона українка, вона в нас вже венгерка, у венгерському X-Factor приймає участь в складі журі. І на цьому все. У Міші Романової, у Слави Дьоміна було запитання, що ти думаєш про мовчання Еріки, на що Міша, як справжній дипломат, відповіла, це на її совісті, це її справа. Ну, окей, звичайно, це її справа, але що я хочу тут додати, прокоментувати? Еріка Герцег буде там, де заплатять. Еріка Герцег буде там, де їй буде комфортно, затишно і тепло. Як вона взагалі потрапила до складу Віагри? Взагалі, хто її протежував? Вона була досить елітною ескортницею в своєму місті. І мер, чи хтось з мерії, я не пам'ятаю конкретно цієї ситуації, тому що наші кошенята надсилали мені інформацію з пруфами, хтось з адміністрації міськради пролобіював її кандидатуру до Віагри. Звичайно, вона абсолютно заслуговано потрапила до складу гурту, адже вона органічна, адже вона – це естетика Віагри. В той же час Еріка Герцег себе нічого абсолютно не представляє як особистість, як творча одиниця, дівчина, яка має зовнішність і підлаштовується там, де більше заплатять. Тож робіть висновки і не будемо приділяти увагу, притягувати в інформаційний простір подібних людей, адже там особистості абсолютно нуль. Яке у вас ставлення до Еріки Герцег? Чи подобався вам взагалі той склад Віагри? Настя Кожевнікова, Еріка Герцег та Міша Романова? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І, до речі, взагалі, які пісні гурту Віагра вам подобались найбільше? А можливо, ви захочете цілий фільм, і я зроблю про це документалку. Що ж відбулося з гуртом Віагра, що пішло не так? Про роман Ані Сєдокової з Костянтином Меладзе, про це теж ніхто не говорить, а ми знаємо все. Тож, друзі, <laughs> пишіть в коментарях, цікаво, почитаю, ставте плюсик, якщо хочете фільм про Віагру. І на завершення, Діана GLOSTER.
Всім привіт! Ви на хвилі GLOSTER FM, з вами Діана GLOSTER, і сьогодні в мене Лаут.
У!
Уху, привіт!
Привіт!
<laughs> Як твої справи?
Все клас, все клас.
Слухай, ти е, насправді найчильовіша людина, яку я знаю. І це повна протилежність мені.
Та?
Ти настільки ментально здорова людина, адже ти з таким захопленням і цікавістю відносишся до своїх героїв, настільки в тебе є блиск в очах, увага, повага, це рідкість. Маша Єфросиніна, Раміна Ісхакзай, Олицька, все одно це егоцентричні персонажі, які заточені на себе в першу чергу. Вся їх увага на них, як на мене. Але ти настільки емпатична, настільки цікава, настільки вмієш делікатно задавати запитання, не переходити межі, не тиснеш зі своєю думкою, як інколи це робить Емма Антонюк. Так, Емочко? Я хочу тебе повністю підтримати. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, через рік-два, шоу-бізнес тебе не буде ігнорувати, і ти зможеш перетворити свій подкаст в повноцінне, не знаю, можливо, телевізійне шоу.
І в тебе там з творчістю є запитання, тому що музика м- недостатньо комерційна, як на мене, тому що у Діани є голос, є можливості робити продукт, але композиції не звучать. Тож давай з тобою поспілкуємось, напиши мені в Директ, будь ласка, інстаграму, я б із задоволенням тобі створив би декілька композицій, тому що ти мені імпонуєш, я впевнений, що зможу тебе відчути як людину, як артистку, як жінку, як особистість. Бачу щось своє рідне, не знаю, як це пояснити, але неймовірно, мені дуже приємно переглядати з нею інтерв'ю. Зрозуміло, що там Козловський, Лаут давали коментарі. З одного боку, ніби все непогано, але не настільки цікаві особистості. Саме Діана витягує ці інтерв'юшки. Молодчинка, не зупиняйся, на мій погляд, Раміні Есхакзай, Маші Єфросиніній, Оліцький і так далі. Потрібно напрягтися, тому що у них з'являється досить серйозна конкурентка. Хто переглядає випуски GLOSTER FM, поділіться вашими враженнями. Чи підтримуєте ви нове покоління інтерв'юерів на українському Ютубі? Будь ласочка, давайте спілкуватись. На цьому все. Сьогодні у нас лайтовий випуск. Дякую вам за те, що переглядаєте всі відоси, залишаєте вподобайки, коментарі, підписки на канал. Я стараюсь щодня саме для вас. Кошенята, ви моя опора, ви моя підтримка і ви мій стимул. Обожнюю кожного з вас, кожну з вас. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.